Вітаю, діти! Зазирніть до нас, будь ласка. Вас до лісу кличе казка. Сталось диво дивина. Ось послухайте, яка. Переплутались усі дикі звірі і свійські, і не можуть зрозуміти, що надалі їм робити. Діти, допоможемо розібратися звірям? Скажіть мені, будь ласка, яких тварин називають дикими? Вірно, дикими називають тварин, які самі дбають про своє житло, самостійно харчуються, вони самі піклуються про своїх дитинчат. Давайте назвемо диких тварин. Білка, лось, лисиця, вовк, заєць, ведмедь, їжак. А яких тварин називають свійськими? Це тварини, за якими доглядають люди. Вони живуть поруч з людьми і приносять людям користь. Давайте назвемо свійських тварин. Кішка, кінь, свиня, баран, собака, цап, корова. А зараз я пропоную пригадати, яку користь приносять свійські тварини людям. Дають молоко, з якого виготовляють багато молочних продуктів, м'ясо, вовну, шкіру. Весною ліс оживає. Життя наповнює кожен куточок, зеленіє трава, квітнуть весняні квіти, на деревах з'являється листя, пташиний спів лунає відусіль. А ще в диких тварин з'являються малюки. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своїх домівок. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своєї матусі, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. Давайте зараз з вами пригадаємо назву диких тварин, де вони живуть, Білка разом з більченятами живе в дуплі. Живиться грибами, горіхами, яблуками, жолудями. Лисиця з лисенятами живе в норі. Лисиця хижак. Вона полює на пташок, рибу, зайців, мишей, але іноді може поласувати й фруктами. Вовк, вовчиця та вовченята живуть у лігві. Вовки-хижаки, вони полюють. Ведмедиця з ведмежатами зимує в барлозі. Ведмеді харчуються всім, що знайдуть або вполюють. Особливо ведмеді люблять солодкий мед. Зайчиха з зайченятами живе в норі. Харчуються зайці гілками, корою молодих дерев, травою, ягодами, овочами або фруктами. Їжачиха з їжаченятами живе під кущиком або під пеньочком, де знайде собі затишний куточок. Їжаки – це хижаки. Вони полюють на мишей, змій, також дуже люблять ласувати слимаками, черв'ячками. Але якщо поруч лежить солодке яблучко, вони не пройдуть мимо, вони також його з'їдять. Малята, сьогодні я пропоную намалювати зайчика, який ще не встиг змінити свою біленьку шубку на сіреньку.
Для малювання нам знадобиться блакитний аркуш паперу, на якому я вже намалювала зайчика, пензлик, фломастер та біла фарба. Водичка нам сьогодні не потрібна, тому що ми будемо малювати сухим пензликом. Вмочуємо пензлик у фарбу і ось такими рухами замальовуємо зайчика по всьому контуру.
Фломастером намалюємо око і носик. Ось такий білий пухнастий зайчик вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!